Ісус проходив через села і міста, проповідуючи їм добру новину, звіщаючи їм добру новину про Царство Боже, Євангеліє. Євангеліє — це означає добра новина. І з ним йшли, каже євангелист Лука, і йшли з ним 12, тобто апостоли, і декілька жінок, і деяких євангелист описує: Магдалина, з якої вийшли сім духів злих, Іванна, Сюзанна і багато інших, що з своїх маєтків допомагали. Зверніть увагу, що апостоли, ми знаємо, що Господь Бог їх покликав, вони в основному були рибаками. Був там митник один, ще, а в основному це були рибаки, тобто бідні. І тут жінки з Ісусом, і вже тут говориться, що вони допомагали йому із своїх маєтків. І хочу вам так сказати, що якщо навіть ти маєш намірення, що ти будеш з Ісусом, будеш з Ним ходити, Господь Бог дасть тобі і маєтки, дасть тобі достаток і дасть тобі все для того, щоб Бог через тебе діяв. Ми часто ставимо собі такі завдання, що ми хочемо мати багато ресурсів, багато грошей, багато можливостей, щоби далі навіть ми не знаємо, що з ними робити. Просто хочу мати багато грошей. Найперше, <clears throat> ми повинні собі розуміти, що не так у Бога треба просити. Боже, ти дай мені грошей, а я потім подумаю, куди я маю їх дати. Треба ставити питання: Боже, представ передо мною завдання моє і дай мені всього того, щоб я це завдання міг виконати. Ми часом починаємо трохи ззаду.
А дайте нам гроші, а ми потім подумаємо, що будемо робити. Дайте нам гроші на церкву, а ми потім собі будемо думати, що з ними робити. Має бути мета. Кожна парафія, велика чи маленька, має ставити перед собою мету. Ми хочемо перекрити церкву. І на це ми збираємо кошти. Господи Боже, поможи нам. Ми хочемо купити до церкви нову доріжку, щоб підхід до тетраподу, люди йшли, відчували себе, що вони йдуть до місця важного, до центральної ікони, щоб її поцілувати, віддати поклін. Поставили мету і до неї йдемо. Чи можна просто збирати гроші, а потім подивимося, скільки зібрали, та вже щось за то купимо? Можна. Але для Бога важно, щоб навіть маєтки, які ми збираємо, щоб вони мали мету. Бо як нема мети, це так буде, як я колись розказував про чернівецького жебрака, який жив, як той називався ринок, Червоноармійський, та? Ринок такий був там. Він не мав мети, на що збирати. Він умер, і в нього в рюкзаку знайшли велику суму грошей, щось 11 тисяч рублів, чи може навіть більше. Це були за радянських часів, це були дуже великі гроші. Чому? Бо він не мав мети. Він просто їх збирав. А міг за ті гроші, що він зібрав, одіватися і виглядати не гірше, як ті, що йому давали. А часом, може, навіть і ліпше, бо таких коштів у, скажімо, 80-х роках за такі гроші ти вже міг себе почувати олігархом. Коли ми не ставимо мети, для чого мені потрібний ресурс? Він буде. Але він буде нереалізований.
І коли я ходжу до церкви, Господи, я ходжу до церкви, я не просто молюся, щоб в мене в багажі моєму духовному було багато молитов. Я хочу заадресувати свої молитви. Молитви — це також скарб, тільки духовний. І я хочу заадресувати свої молитви, щоб кожна моя молитва мала намірення. Бо ті, які багато моляться, ви багаті люди, ви є духовно багаті. У вас величезний скарб, але не тримайте його, направляйте. Мене часто запитують, кажуть: «Отче, ти на кожній службі Божій жертвуєш святе причастя. Усі ласки, які Господь Бог дає мені, жертвую за вас. Так лишить самий, отче. Самим вам не вистачить». Я прийняв Христа і віддаю. У тому є краса, що я маю як віддати. Що з того, що я возьму його і буду тримати? Що з того, що я буду мати Боже благословення, я не буду ним ділитися на землі? Хіба для цього Господь Бог мене благословить? Господь Бог для того мене благословляє, щоб я наповнився Божою благодаттю, щоб я наповнився Божою любов'ю. І в цій повноті йшов між люди і давав їм із свого маєтку, ділився радістю спасіння, ділився способом покаяння, ділився тим, що Бог мені дав. І такий спосіб, Божий дарунок переносив на землю. Кожен із вас, що молиться, ви є духовно багаті, але кожну вашу молитву адресуйте. Господи Боже, молюся за Івасика, за Юрка. Молюся, Боже, щоб Ти їм поміг. Кожну молитву адресуйте. Боже, прийми цю молитву за моїх батьків. Молюся. Батьки мене не люблять, батьки мене недооцінюють. Я на батьків злосний, а батьки з того всього взяли і не записали мене у спадщину.
Мало молився. Батьки не молилися за дітей, а діти не молилися за батьків. І як та божественність дійде до тої черствої душі? Що з одного боку, що з другого. Як нема молитви адресованої, конкретно сюди вкладаю свій духовний скарб, свій духовний маєток. Якби мама молилася за своїх дітей, то вона би не пропустила ні одну дитину. Вона би сказала за старшу, за середню, за молодшу. І коли б вона молилася кожен день за своїх дітей, я не думаю, що вона би двох вписала у заповіт, а одну не вписала. А якби дитина молилася за своїх батьків, то вона би себе постійно кожного дня робила кращою по відношенню до батьків. Бо як я молюся за тата чи за маму, то вона для мене з кожною молитвою стає дорожча. І коли ми тим своїм духовним скарбом будемо ділитися, ми побачимо, що навколо нас будуть самі багаті духовні люди. І не буде ворожнечі, не будете кусатися. Подружжя ваше, те, що вже дістало тріщину, йой, отче, моліться, бо щоб діти були разом, бо бачу, що сім'я валиться. Всюди ходила, до сусідів розказувала, який зять, ходила до подружок, розказувала, яка невістка. Навіть у це сказала, що дітям недобре. А молитися не пробує. Йой, отче, та молюся. Моліться в наміренні, діти мої. Моліться в наміренні. Подружжя, якщо ви не маєте можливості жити окремо, живете з батьками, в особливий спосіб моліться за тих, з ким ви живете. Бог дає вам можливість створити ту сім'ю і дає вам можливість побути не вдвох разом, але ще з батьками, напевно, ще віддати до останньої йоти то, що треба віддати татові і мамі. Якщо ти зять чи невістка не віддав своїй мамі, Бог тобі каже, дає нагоду, віддай свекрусі, віддай тещі. Віддай ту свою пошану до батька і до матері, ті, які поруч з вами. Батьки, а ви, може, не вміли так або навіть встидалися любити свою дитину, а тепер, при нагоді, коли вони вже подружилися, то вже любіть їх в подружжі. Моліться в тому наміренні.
Це є ваш скарб. Не тримайте його, діліться духовним своїм скарбом. Діліться Божою благодаттю. Діліться молитвами, говоріть ті молитви за тих, кого знаєте, кого бачите, кого почули. Почули, десь якась проблема, щось упала, якась бомба, там того тяжко поранило. Постарайтеся узнати його ім'я, не виходить. Господи Боже, не можу ім'я того знати чоловіка, але Ти, Боже, знаєш всіх. Прийми мою молитву, Отче наш, Богородице Діво, за ту людину, най Бог їй помагає. Будуйте Царство Боже на землі своїми молитвами, які ми молимо за інших, і будете, як оці жінки багаті, які давали із свого маєтку. Тих, яких Господь Бог оздоровив, тих, яких Бог простив, і з великою любов'ю до них відносився, як до своїх апостолів, бо вони із свого маєтку давали апостолам і Ісусові Христові. Ви багаті і багатійте у Бога. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!